Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Червоний Маркет. Поглянемо з вами діючі акції і не тільки. Погляньте, скільки акцій та знижок на канцелярію. Я вже вам показувала. Самий найдешевший зошит – це дванадцять аркушів в клітинку і в лінію по п'ять, по сім гривень вісімнадцять аркушів і по вісім. Дуже багато щоденників, ціни різні і для хлопчиків і дівчаток, олівці, ручки, пенали, дуже всього багато. Так, далі ось такі губки з'явилися, їх не було. п'ять штук їх в упаковці, вони чорні, по знижці двадцять дев'ять гривень. Міцні пакети для сміття, п'ятнадцять штук їх в упаковці, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Лампа лед на десять ват, також її не було, по двадцять, а коштувала вона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Обкладинки по знижці десять штук їх в упаковці по дванадцять гривень, зошити по знижці, кришка капронова по дві гривні, зовсім не залишилось. І знижка на ось такі серветочки, дві штуки берете, сорок вісім штук їх в упаковці, і ціна тридцять п'ять, а якщо одну упаковочку, то по п'ятдесят. Купувала я засіб для миття посуду Сарма, дуже мені він сподобався, та і взагалі я його і раніше купувала, і така непогана знижка по двадцять. І ще ось такі капсули для прання. Не купувала, не знаю, може хтось з вас вже купував. Напишіть, як вони вам. десять штук їх в упаковці по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Крем мило теж купувала, непогане. Об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімнадцять. І шампунь, дівчатка, не знаю, яка вона, кропива і лопух. Об'єм літр по тридцять п'ять гривень, а коштувала шістдесят. І Савекс ручного прання двадцять дев'ять гривень. Хочу вам ще нагадати, що знижка на свинину тушковану домашня п'ятсот двадцять п'ять грамів і вермішелька, ось такий пакуночок буде зі знижкою по вісімдесят. На гречку знижка дев'ятсот грамів по двадцять вісім, на рис сорок п'ять, пакування також дев'ятсот грамів, на цукор білий вісімсот грамів пакування по двадцять вісім, знижка ще на ось таку кілічку у томатному соусі супій по двадцять дві гривні.
На шпроти в олії теж знижечка непогана, сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят грамів пакування. Сардина з додаванням олії «Екватор» по шістдесят гривень. На ось таку смачненьку кілечку локі з квасолею у томатному соусі двадцять дев'ять дев'яносто. Дуже вона мені так подобається. Ще з'явилися оливки без кісточки і маслини. І ось так від двох штук ціна буде по сорок п'ять гривень. А якщо ви купуєте одну одиницю, то ціна буде п'ятдесят. На водичку знижка двадцять гривень карпатську, об'єм два літра. І хочу сьогодні щось купити і разом з вами продегустувати. І це буде, мабуть, ось така сардина з додаванням олії, екватор. І ось така ще кілечка луки з квасолею. Тому я йду на касу і побачимося з вами вже в мене вдома. Усім привіт! Я вже вдома. Як я вам і казала, я купила сардину «Екватор» з додаванням олії на дегустацію і ось таку кільку у томатному соусі з квасолькою. Спочатку ми з вами будемо, мабуть, дегустувати сардину з додаванням олії, і я хочу вам зачитати склад. Ось зачитую вам склад: сардина, олія, водичка питна, сіль, перець духмяний і все. І більше нічого в склад не входить. І виробник Харків. Ось так. Тому я відкриваю і буду дегустувати і розповідати, смачно чи ні. Дивіться, вже я відкрила сардину з додаванням олії, розсол і подивимося, скільки кусочків в баночці є. Ой, невдобно. Так, оп. Щас швиденько достаю і буду дегустувати і вам розповідати, смачно чи ні. Але вже казали, що смачненька. Не знаю, може хтось з вас вже купував, то напишіть, смачно вам було чи ні. Мені буде дуже-дуже цікаво. Так, і ще останній кусочок малесенький. Ну, водичка, розсол залишається. І ось дивіться, скільки сардини. Дуже-дуже багато. Вона вся така ціленька. Ну, мені вже так подобається, що вона ціленька, кожен кусочок окремо. І тепер я смакую і вам розповідаю, смачно чи ні.
Да, мені смачно. От, чесно, смачно. Смачненько і дуже смачно. Дуже сподобалось. Я ще кусочок посмакую. Мені дуже сподобалось. Так. І те, що вона ціленька, кусочків багато, розсол є, бачите, водичка, олійка, але його небагато. І дуже смачно, так. Тому, хто не купував, можете купити. Ще й знижка невеличка, вона по знижці п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а без знижки, можу помилятися, вісімдесят гривень. По-моєму, ось так. То смачненька. Ну і тепер будемо з вами дегустувати кілечку у томатному соусі з квасолькою. Теж вам хочу зачитати склад. Де мій телефон? Ось він. Почекайте, будь ласка. Зачитую вам склад. Кілька, квасолька, водичка питна, томатна паста, сіль, цукор, прянощі, перець духмяний, перець чорний, коріандр, томатна паста, поганенько видно, і більше нічого не бачу. Так, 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 так. І хто ж виробник, хотіла вам сказати, і не бачу. Так, хто ж виробник? Виробник Черкаси, ось, знайшла я. І буду розпаковувати і дегустувати вам, і розповідати, смачна кілечка чи ні. Але вже я купувала, мені вона сподобалась, але хочу вам теж її показати і продегустувати разом з вами. Зараз я буду відкривати. Ось, відкрила. Вона так легесенько, бачите, швидесенько відкрилась. Ну і показую вам, дивіться, томат. Він такий ріденький, ну не дуже ріденький, кілечка невеличка, але буду показувати вам. Візьму, взяла виделочку і буду вам показувати. Дивіться, кілечка є, її дуже-дуже багато, і вона ціленька, і така невеличка. Вона вже знає, що смачненька. І ось є квасолька ще. Ось і квасолька є, все є. Бачите, все є. Я вже в тарілочку зараз пересиплю і покажу вам.
Ось дивіться. Оце одна баночка двісті сорок грамів, так. Така тарілочка, бачите? Квасольки багато, кілечка, ну, є багатенько і кілечки, і томат. Ну, так багатенько і смачненько. Так, дегустую. Ще ж треба і кілечко. Мені смакує. Смакує смачно, дуже смачно. Не знаю. Може, хтось теж купував. Напишіть свій відгук. Мені буде дуже-дуже цікаво. Мені смакує. Квасолька є, кілечка є, томат смачненький. І так, дивіться, дуже-дуже багато. І воно все видно, я так люблю. І по знижці. Якщо ви пам'ятаєте, то двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, по-моєму, так. Так що по знижці вигідно можна купувати. Смачно. Ось так. Ну і хочу вам сказати, що кілечка смачненька з квасолькою в томатному соусі. І сардина теж смачна. Теж смачна. Дуже мені сподобалась. Я її раніше не купувала. Ну, тепер буду купувати. Всім я вдячна, хто мене дивиться, хто коментує, хто ставить мені вподобаєчки. Я всім-всім вдячна. Тому всім до нових зустрічей!